Микола сидів у своїй тісній квартирі на околиці Києва, де запах старого лінолеуму змішувався з ароматом кави, яку він щойно заварив. Йому було 32, але на вигляд мав всі 40. Сивіюче волосся на скронях, глибокі зморшки під очима і втомлений погляд людини, яка занадто довго працює в офісі без вікон. Він був програмістом. Одним із тих, хто пише код для банківських систем, де кожен баг може коштувати мільйони. Але цього вечора, у п'ятницю, Микола вирішив відпочити. Він гортав стрічку на улюбленій соціальній мережі, коли натрапив на пост, який змінив усе. Пост був від анонімного користувача з ніком Собака NoName 88. Жодного аватара, лише чорний квадрат. І текст був коротким. Не дивіться це відео. Воно справжнє. Якщо подивитесь, у вас буде 3 дні. Не жартую. Далі йшов лінк. Микола хмикнув. Очевидна маячня. Він бачив десятки таких постів, ланцюгові повідомлення, вірусний маркетинг або просто хтось із нудьги розважається. Але щось у цьому пості зачепило його. Може, тому що лінк вів не на YouTube чи TikTok, а на якийсь невідомий сайт із дивною адресою. Може, через коментарі під постом. І було кілька сотень, і всі вони здавалися якимись наляканими. Я подивився. Боже, не можу спати. Це не жарт. Люди, не відкривайте. Хтось бачив цю сцену з очима. Що це було? Микола закотив очі. Очі. Звичайно, подумав він. Але цікавість узяла гору. Він клацнув на лінк. Сайт, на який його перенаправило, виглядав як артефакт із 90-х. Сірий фон, піксельний шрифт, жодних банерів чи реклами. Лише один відеоплеєр у центрі екрана і кнопка «Play». Жодної назви, жодного опису. Микола перевірив посилання. Щось незрозуміле. Набор символів, який не давав жодних підказок. Він увімкнув VPN, бо не був дурним, і натиснув Play. Відео почалося без звуку, на екрані з'явився статичний кадр. Стара хата десь у селі із солом'яною стріхою і потрісканими стінами. Камера повільно наближалася до вікна.
Микола відчув легкий дискомфорт. Щось у зображенні було неправильним, але він не міг зрозуміти, що саме. Може, кольори були занадто бляклими, чи тіні падали не так, як мали б. Раптово камера опинилася всередині хати. Там сиділа жінка. Її обличчя було розмитим, але не так, як від поганої якості відео, а ніби хтось навмисне стер її риси, залишивши лише контур. Вона тримала в руках щось схоже на ляльку, але зроблену з ганчірок і соломи. Жінка повільно підняла голову, і Микола відчув, як його серце пропустило удар. Її очі. Вони не були розмитими. Вони були чорними, як смола, і, здавалося, глибшими, ніж мали б бути. Відео обірвалося на 10-й секунді. Жодного звуку, жодного фіналу. Просто чорний екран. Микола сидів, дивлячись у порожнечу монітора, і відчував, як по спині повзе холод. «Що за фігня?» – пробурмотів він. Це не було страшно, але якось тривожно. Він спробував перезапустити відео, але плеєр видав помилку. Файл не знайдено. Лінк із поста також перестав працювати. Микола знизав плечима і пішов спати. «Інтернетний треш», – подумав він. Але вночі йому наснився сон. Та сама хата, солом'яна лялька на столі і чорні очі, які дивилися прямо на нього. Наступного дня Микола прокинувся з головним болем. Він списав це на пізню каву і погану подушку. У офісі, де він працював над черговим патчем для банківської системи, усе було як завжди. Колеги жартували, кавоварка гуділа, а кондиціонер дув холодним повітрям прямо в шию. Але щось було не так. Трохи не так. Микола помітив, що його ноутбук поводиться дивно. Програми відкривалися повільніше, ніж зазвичай, а на екрані зрідка миготіли пікселі, ніби відеокарта глючила. «Треба перестановити систему», – подумав він, але в глибині душі знав, що це не апаратна проблема. Під час обідньої перерви він зайшов в свою улюблену соціальну мережу, щоб знову знайти той пост. Його не було. Анонімний аккаунт собака NoName88 зник, а пошук за лінком нічого не дав. Микола написав у кількох чатах із друзями-програмістами, запитуючи, чи бачив хтось подібне відео. Відповіді були однакові. «Ти що, віриш у ці байки?» Або «Ха-ха, вірус підхопив, напевно». Того вечора, повернувшись додому, Микола помітив, що його телевізор увімкнувся сам по собі. На екрані був той самий статичний кадр із хати. Він схопив пульт і вимкнув телевізор, але серце закалатало.
Це просто збіг», – повторював він собі, але перевірив усі розетки і навіть витягнув шнур телевізора з мережі. А вночі сон повторився. Цього разу жінка з відео стояла ближче. Її розмите обличчя було майже біля його обличчя, і вона шепотіла щось нерозбірливе. Але від звуку цього шепоту Микола прокинувся в холодному поту. На другий день Микола почав шукати інформацію. Він зайшов у Darknet, використовуючи свій браузер, і спробував знайти хоч щось на це відео. На одному з форумів, захованому за кілька шарами шифрування, він натрапив на нитку обговорення. Користувач з ніком «Безоблачная» писав: «Це не просто відео. Воно прив'язується до тебе. Не знаю як, але після перегляду ти починаєш бачити її. Вона приходить на третій день. Не вірте, якщо хтось каже, що це жарт». Микола відчув, як у горлі пересохло. Він написав приватні повідомлення цьому користувачу, але відповіді не отримав. Акаунт був видалений через годину після того, як Микола прочитав пост. Того ж дня він помітив ще одну дивну річ. Його телефон почав отримувати повідомлення з невідомого номера, без тексту, лише статичні зображення. На кожному та сама хата. Микола заблокував номер, але повідомлення продовжували надходити з інших номерів. Він вимкнув телефон. Але коли він ввімкнув його знову, на екрані з'явився той самий кадр із відео. В розпачі Микола зателефонував своєму другу, Олегу, який працював у кібербезпеці. Олег вислухав його і порадив перевірити систему на віруси. Вони просканували ноутбук, телефон і навіть роутер. Нічого. Жодних шкідливих програм, жодних слідів злому. Олег лише пожартував. «Микола, може, ти просто перепрацював? Іди в бар. Розслабся». Але Микола не міг розслабитися. Тієї ночі він не спав. Він сидів у темряві, слухаючи, як скриплять старі дошки в підлозі. А потім почув шепіт. Не з вулиці, не від сусідів. Шепіт ішов із його власної квартири. На третій день Микола не пішов на роботу. Він забарикадував двері і зачинив усі вікна. Його ноутбук увімкнувся сам по собі, і на екрані знову з'явилося відео. Цього разу воно було довшим. Жінка з розмитим обличчям стояла посеред його квартири. Камера повільно наближалася до неї. І Микола побачив, що вона тримає не ляльку. Це була його фотографія, вирвана з паспорта.
Він закричав і викинув ноутбук у вікно, але коли побіг до дверей, то виявилось, що вони були замкнені. Зсередини. А ключі зникли. Телефон не працював, інтернет не підключався. І тоді він почув стукіт не у двері, не у вікно. Стукіт ішов із середини стін. Микола сів на підлогу, тримаючись за голову. Він згадував кожен кадр того відео, кожен коментар, кожен пост на форумах. Усе вказувало на те, що це не жарт, це було реально. Жінка з чорними очима була не просто образом на екрані. Вона була тут. Останнє, що Микола запам'ятав, це звук власного крику, коли світло в квартирі згасло. Через тиждень сусіди покликали поліцію через дивний запах із квартири Миколи. Двері довелося виламувати. Всередині знайшли його ноутбук, розбитий, але все ще увімкнений. На екрані був лише один кадр – стара хата з солом'яною стріхою. Миколу так і не знайшли. Його телефон, документи, одяг – усе залишилося на місці, але на столі лежала солом'яна лялька з пришитою до неї фотографією. На звороті фотографії було написано одне слово – 3. А в улюбленій його соціальній мережі з'явився новий пост від анонімного акаунта. Лінк вів на той самий сайт. Коментарі під постом зростали з кожною хвилиною. Не дивіться це відео. Воно справжнє.